Більшість сучасних китайців задоволені своїм економічним та соціальним становищем і з упевненістю дивляться в майбутнє. Так стверджують міжнародні соціологи. Згідно із результатами досліджень, вісімдесят три відсотки громадян Китаю упевнені, що їхні діти будуть жити краще, ніж вони. Для порівняння, у країнах Західної Європи і США подібної думки дотримується лише двадцять відсотків населення. Більше вісімдесяти відсотків жителів Піднебесної оцінюють економічне становище в країні як гарне. Це найвищий рівень серед усіх держав світу. Як стверджують соціологи, результати дослідження – це доказ того, що за останнє десятиліття в Китаї відбулася соціальна революція. Збільшилася середня тривалість життя до сімдесяти трьох років. Середній річний дохід міського жителя в ка ен ер виріс за десять останніх років у два рази. Якщо у двотисячному році системою пенсійного забезпечення були охоплені сто тридцять шість мільйонів жителів ка ен ер, то за десять років показник виріс до позначки в двісті п'ятдесят сім мільйонів.